Я підготував таку досить довгу презентацію, яку б я б хотів знайти все-таки час показати і пройтись по ній. І в своїй презентації я буду більше говорити про децентралізацію на рівень регіону, не на рівень районів і муніципалітетів. Ви знаєте, реформа передбачає створення оцих трьох рівнів. Я представляю проект Європейського Союзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Це проект, який повинен допомогти уряду України, власне кажучи, реформувати державну регіональну політику відповідно до тих стандартів, тих підходів, тих засад, які сьогодні є в Європейському Союзі. Всі ми знаємо, що Європейський Союз, ще говорять, це Європа регіонів, так, це об'єднання в першу чергу з точки зору фінансування, з точки зору навіть от як тратиться бюджет Європейського Союзу, це є Європа регіонів. Тому що ви знаєте, що є дві ключові політики – це спільна сільськогосподарська політика і регіональна політика Європейського Союзу. І ось країни Європейського Союзу для 271 регіону спромоглися розробити одну політику і яким чином вони будуть цю політику впроваджувати для такої великої кількості регіонів. Я хочу сказати, що, на жаль, в Україні на сьогодні за весь час нашої незалежності ми ще поки що не спромоглися розробити таку ефективну державну регіональну політику, яка б дозволила нам створити один простір, так, для всіх регіонів – економічний, соціальний, гуманітарний, інформаційний простір. Фактично, ті результати, які ми маємо, той стан справ, який ми маємо в Південно-Східній Україні, ситуація з Кримом, це, власне кажучи, наслідок відсутності дієвої регіональної політики. Тому що ті процеси, які відбувалися в цих регіонах, ніхто цим не займався. Питання економічного розвитку, ми знаємо, регіонів взагалі в такому стані, що ну, важко навіть про це говорити. І от, власне, наше завдання, нашого проєкту технічної допомоги, у нас є дуже багато іноземних експертів, найкращі українські експерти, нашими партнерами є ключові асоціації, міністерства, і фактично ми намагаємося от привнести в Україну той найкращий досвід і, власне, не просто механічно, а адаптувати його до тої ситуації, яка склалася на сьогодні, так, щоб це ефективно запрацювало. І в своїй презентації, перед тим, як почати говорити взагалі про регіональну політику, слід сказати, що, на жаль, в нашій країні на сьогодні Немає ключового документу, який би навів порядок не лише для регіональної політики, в регіональній політиці, для взагалі у всіх політиках, які і всіх секторах, які забезпечують життєдіяльність нашої країни. Такий документ, почалася розробка такого документу, це стратегія сталого розвитку України, чи в різних країнах цей документ називається по-різному. Це і National Development Plan, і це просто стратегія розвитку тієї чи іншої країни. Так? Але без цього документу ми ніколи не зрушимо вперед. Чому? Тому що справа в тому, що за 20, ось цих 3-4 роки незалежності наша державна машина, як на національному рівні, так і на регіональному рівні, наплодила стільки планувальних документів для різних секторів. Так? Ви всі знаєте, що в нас донедавна було більше 300 державних цільових програм. Це для тих там 15-17 секторів ключових, там міністерств. Фактично ключова задача державного апарату, яке до сьогодні полягала в тому, щоб, ну, скажу грубо так, наплодити настільки багато програм з однією метою – увірвати якомога більший кусок ось цього бюджету, так? Показати важливість цієї чи іншої політики через продукування таких програм. Ці програми продукувалися в різний час, різними урядами, різними міністерствами, але з однією метою – яким чином отримати з державного бюджету якомога більше коштів, тому що ми вважаємо, що це найважливіша політика. Так от, поки не буде такого документу, в нас залишатиметься ситуація. Тобто в нас система планування, я не кажу навіть стратегічного планування, система державного планування, вона буде продукувати документи, реалізація яких буде коштувати в сотню, в тисячу разів більше, ніж є в наявності цих коштів. Тобто, допоки ми не визначимо той так званий розвитковий ресурс, який би ми могли спрямувати на розвиток окремих секторів економіки. Ось як на слайді зазначено, в першу чергу на сектори, які створюють вартість. Так, ми повинні підтримати в першу чергу ці сектори, які дадуть нам можливість заробити кошти. Нам потрібно розвивати так звані обслуговуючі сектори, це телекомунікації, торгівля, охорона здоров'я, транспорт, освіта і так далі. Їх потрібно розвивати, але лише в той спосіб, який підтримує розвиток секторів, які створюють вартість. На сьогодні ми спостерігали, що в основному державні кошти переважно тратяться на дуже таку, тверду і дуже важку інфраструктуру, переважно соціальну. У нас майже немає державних економічних інструментів стимулювання бізнесу, Як на національному, так і на регіональному рівнях. Цих інструментів майже немає. Фактично все, про що говорить Мінекономіки, це питання, ну, дерегуляції, підтримки і так далі. Поки що це все на рівні цілей. На жаль, конкретних інструментів, які би фінансувалися і реалізовувалися на практиці, немає. Тому наше бачення стратегії сталого розвитку зображене на слайді. В нас ну, фактично ключова увага повинна бути на сектори, які створюють вартість. Звичайно, не потрібно забувати про державну регіональну політику, тому що фактично регіональний розвиток – це не окремий сектор. Це фактично поєднання різних секторів на конкретній території, в регіоні конкретному. Тут питання координації, планування мають дуже велике значення. Перед тим, як перейти до більш такої, ну, до презентації системи, яку ми пропонуємо для України, я б хотів звернути вашу увагу на слайд, який пояснює зміну парадигми в регіональній політиці від традиційної регіональної політики до нової парадигми цієї політики. В чому, яка різниця? Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про цілі регіональної політики, то традиційно в минулому йшла мова переважно про таке, скажімо, механістичне вирівнювання питань розвитку тих чи інших регіонів через фінансову компенсацію біднішим регіонам, давалися якісь кошти, але абсолютно не давалося якихось планувальних інструментів. Тобто ось вам кошти, робіть, що хочете, але вилазьте якось з цієї скрути. Сьогодні йде мова про те, що потрібно виявляти і реалізовувати прихований та недооцінений потенціал розвитку кожного регіону. Ось на це має бути спрямовані зусилля влади, бізнесу, громадськості, через які такі порівняльні переваги регіону ми можемо забезпечити розвиток нашої економіки, соціальної сфери і так далі. Якщо раніше йшла мова переважно про так званий галузевий підхід згори вниз, так, тобто міністерства планують і скидають вниз через субвенції, через дотації певні кошти, сьогодні йде мова про інтегровані проекти розвитку, які сплановані як згори вниз міністерствами в рамках тих чи інших секторів, так і знизу вгору. Мова йде про регіони, які повинні розробляти свої стратегії розвитку з дуже конкретними цілями, але знову ж таки бути прив'язаними до фінансового, наявного фінансового ресурсу, а не якогось ресурсу, ну, скажімо так, уявного. Так? Якщо раніше йшла мова, інструменти, йшла мова переважно про субсидії і державну допомогу на так звані об'єкти твердої інфраструктури, сьогодні величезного значення має людський капітал, це питання зайнятості, питання перекваліфікації, тобто так звана м'яка інфраструктура. І цьому треба приділяти дуже велику увагу.
Фактично, ключове завдання сьогодні, відповідно до нової парадигми, це як розбудувати конкурентний регіон шляхом залучення усіх суб'єктів розвитку та використання потенціалу ключових активів регіону. І знову ж таки, цих суб'єктів можна залучити лише через процес правильно організованого стратегічного планування розвитку областей. І наш проект, зокрема, цим займається. Ми працюємо зараз в 5 пілотних областях України, де ми допомагаємо розробити стратегії, які розробляються, власне кажучи, людьми, величезними робочими групами до 150 чоловік. Це актив регіону. Ми виходимо на цілі, пізніше основне, що ми робимо, це ми розробляємо план реалізації цих стратегій, тому що до сьогодні Україна мала в кожному регіоні свої стратегії на рівні набору цілей. І все. Стратегія закінчувалася набором цілей. Але яким чином впроваджувати ці цілі, абсолютно ніхто собі не ставив це запитання. Отже, ми фактично, використовуючи ті знання, які ми отримали, аналізуючи ситуацію в країнах Європейського Союзу і в інших країнах, фактично вийшли на таку модель концепції регіонального розвитку для України. В чому полягає ця концепція? Фактично йде мова, що будь-яка політика, не лише регіональна політика, будь-яка політика повинна базуватися на таких чотирьох китах. Ну, ми повинні спланувати, що ми хочемо завдяки цій політиці досягнути, які в нас цілі, що ми робимо взагалі. Так? Ми повинні профінансувати цю політику, ми повинні реалізувати, відповідно, ось ці планувальні документи через конкретні проекти, як йшлося вище, твердої, м'якої інфраструктури, але через проектний підхід. І ми повинні обов'язково промоніторити і оцінити вплив нашої діяльності на ситуацію, взагалі на зміни в країні в цілому. Це є схема, це фактично це так званий project cycle, який забезпечує діяльність будь-якої політики. І регіональна політика тут не відрізняється нічим. Крім цього, є цілий ряд інституцій, які повинні супроводжувати діяльність цього циклу, фактично забезпечувати цей цикл. Так? Такими інституціями обов'язково повинно бути ключове міністерство. Нарешті наше Міністерство регіонального розвитку нещодавно отримало повноваження здійснювати державну регіональну політику. До цього цим займалось Мінекономіки, незважаючи на те, що в нас було Міністерство регіонального розвитку, яке не займалося регіональним розвитком. В частині фінансування створений дуже важливий інструмент – це Державний фонд регіонального розвитку, але, на жаль, він поки що працює Не так, як хотілося, я б трошки далі про це буду говорити. Важливими, звичайно, крім обласної ради, обласної державної адміністрації, важливими інституціями, які займаються розвитком регіонів в країнах Європи, в інших країнах, є агенції регіонального розвитку. На жаль, наші агенції ще, ну, їх треба створювати по-новому. Фактично, ті агенції, які є, я сам є виконавчим директором Асоціації агенцій регіонального розвитку як громадських організацій, це не ті організації, які мали б, скажімо так, функціонувати в цій системі, але про це теж можна окремо поговорити. Отже, це та схема, яка абсолютно очевидна. І ось зараз я спробую пояснити вам, показати, як ця схема працює в країнах Європи, показати, як вона працює в Україні, і показати, що ми пропонуємо для того, щоб змінити ситуацію. Отже, якщо ми почнемо говорити про планування регіонального розвитку, як в країнах Європейського Союзу відбувається планування регіонального розвитку? Ну, по-перше, повинен бути там, є в кожній такій країні, особливо в тих країнах Центрально-Східної Європи, які нещодавно приєдналися до Європейського Союзу, в них був розроблений і прийнятий базовий закон про регіональний розвиток, який, власне, створює систему управління регіональним розвитком. У нас такий закон відсутній, він не прийнятий поки що, він розроблений, але він, я вам скажу, з 2008 року не приймається, тому що в нас міняється постійно ситуація, міняється уряд. Ну, не до регіональної політики поки що нашим урядам, на відміну від уряду, який є зараз насправді, тому що цей уряд подав цей закон і активно його підтримує. Володимир Борисович Гройсман, зокрема, дуже часто говорить про те, що без цього закону ми фактично можемо, ну, не маємо можливості говорити про цю політику в нашій країні. Так? Тому реформа полягає в тому, щоб цей закон все ж таки підтримати. І він, власне кажучи, створює ось ту систему, яка була описана на слайді, попередньому слайді. Національна стратегія розвитку держави. Знову ж таки, було сказано вже, що це почалася робота над цим документом. Це є ключовий документ, який визначає розвиток країни, який ділить кошти не на рік, а на середньостроковий або на довгостроковий період. Наявні кошти, це дуже важливо зазначити, не якісь аморфні, незрозумілі, придумані, надуті цифри. Ці країни оперують з абсолютно реальними цифрами. І ви знаєте, що Європейський Союз планує на 7 років. Тобто поляки, Польща, яка є членом ЄС, вона чітко знає, що зі структурних фондів Європейського Союзу протягом наступних 7 років на розвиток своїх регіонів вона отримає 72 мільярди євро. І ні цента більше, ні цента менше. І вони, відповідно, планують саме на цю суму. В нас такої можливості немає поки що спланувати таким чином, тому що в нас немає національної стратегії розвитку, яка б визначила цей розвитковий ресурс і поділила між всіма ключовими ось цими секторами.
В країнах Європейського Союзу є довгострокові галузеві стратегії розвитку і по одному плану їх реалізації. В кінці в мене є два слайди по Польщі. Я покажу на прикладі Польщі, як це працює, конкретний приклад. Так? Але, тобто, знову ж таки, їх є небагато. 8, 10, 12 таких галузевих стратегій і по одному плану реалізації на 7 років з чітко визначеним ресурсом. Наші галузеві стратегії розвитку, по-перше, їх немає. В більшості секторів їх немає. Є набір багатьох так званих державних цільових програм, які, як я вже говорив, у нас, розроблялися, зрозуміло, з якою метою. Так? Як правило, цих програм є настільки багато, що їх реалізація, вона приводиться до... Фактично ми маємо справу з ручним управлінням. Через що? Через те, що коли у вас немає чітко визначеного ресурсу, під цей ресурс конкретні проекти, коли у вас цих проєктів там в сотню разів більше, грошей в сотню разів менше, у вас немає виходу, як вибирати те, щось, що на ваш розсуд може бути профінансовано, зроблено. Як правило, фінансувалася якась тверда інфраструктура, соціальна інфраструктура, економічних проєктів майже не фінансується. Йде мова про те, що якщо в нас буде національна стратегія розвитку чи стратегія сталого розвитку, є сподівання, що ось ситуація з галузевими стратегіями впорядкується і що, власне, це буде відповідати підходам, які є в країнах ЄС. Планування. Наступний важливий документ – це державна стратегія регіонального розвитку і операційні програми в країнах Європейського Союзу. Така стратегія нещодавно в Україні прийнята і, зокрема, наш проект повинен допомогти уряду розробити план її реалізації. Попередня стратегія була прийнята з 2006 по 2015 рік, плану реалізації не мала. Тобто, знову ж таки, ми маємо ситуацію, коли є планувальний документ, але він не може реалізовуватись, тому що ніхто не знає, як цих цілей досягати. Так? На регіональному рівні в європейських країнах розробляються регіональні стратегії розвитку і, знову ж таки, плани їх реалізації. Фактично, в нас такі стратегії розроблялися без планів реалізації. Сьогодні ми говоримо про те, що вони повинні мати плани реалізації. Що стосується фінансування регіонального розвитку, ми всі знаємо про структурні фонди Європейського Союзу. На жаль, ми не маємо можливості ними користуватися. Це порядка 325, якщо не помиляюся, мільярдів євро на 7 років, з яких поляки отримують більше 70. Уявіть собі, який ресурс вони отримують на свій розвиток, на розвиток своїх регіонів, в першу чергу. Фактично, ми сьогодні можемо оперувати лише кількома такими інструментами. Перший і найцікавіший для України – це так звана бюджетна підтримка Європейського Союзу, яка сьогодні, знову ж таки, опрацьовується з допомогою нашого проєкту. Це 55 мільйонів євро на реалізацію державної стратегії регіонального розвитку. Це різні грантові програми, це грантові програми Європейського Союзу, міжнародних донорів.
Внаслідок реформи ми очікуємо, що ми отримуємо певний ресурс в державному бюджеті на фінансування державної стратегії регіонального розвитку. Тому що якщо це буде лише документ планувальний без плану реалізації конкретних проєктів, фактично ми нічого не досягаємо таким документом. Нам потрібно реформувати Державний фонд регіонального розвитку, тому що сьогодні, на жаль, він дозволяє фінансувати лише реконструкцію або будівництво об'єктів, певних будівельних об'єктів. Переважно це садочки, школи, лікарні, це дуже важлива робота, але ми повинні розуміти, якщо ми говоримо про розвиток, економічний розвиток регіонів, то через фінансування реконструкції певної школи ми, ну, на жаль, ми не створюємо робочих місць, ми не створюємо якоїсь доданої вартості, ми не створюємо інфраструктуру, яка дозволить привести того чи іншого інвестора, ми багато чого іншого не робимо, кластери не підтримуємо, IT-технології і так далі. Тобто на сьогодні Державний фонд був створений саме з цією метою, але попередньою владою він, на жаль, був трошки змінений для того, щоб мати можливість цими коштами користуватися, ну, в спосіб, яким попередня влада, як правило, ними користувалася. Так? Значить, в країнах Європейського Союзу ми можемо сказати, що є, по-перше, значні власні розвиткові ресурси регіонів. І ми, на жаль, в українських регіонів бюджети розвитку, вони є мізерні, і вони, як правило, чим далі, тим більше наближаються до нуля, скажімо так. Тому що основним джерелом наповнення бюджету розвитку обласного є оренда або продаж комунального обласного майна. А це майно з часом закінчується. Так? Оренди як такої майже вже, можна сказати, немає, все продали. Тому це величезна проблема. Фактично наші регіони не мають розвиткового ресурсу, свого власного, який з рівня регіону вони можуть спрямовувати на ті чи інші проекти. Є велика надія, що ось зараз зміни до бюджетного кодексу, які подали в частині децентралізації, що якісь податки будуть розщеплюватися на рівень регіону для того, щоб можна було здійснювати розвиток регіону обласними органами влади, обласною радою, адміністрацією. В європейських країнах є значні власні розвиткові ресурси муніципалітетів. У нас наші муніципалітети, на жаль, переважно дотаційні або навіть глибоко дотаційні. Так? Тому ми теж дуже велику надію маємо на реформу з децентралізації для того, щоб збільшити власні надходження, в тому числі муніципалітетів, для того, щоб вони могли займатися своїм розвитком повноцінно. Державне-приватне партнерство. Сьогодні йшла мова. На жаль, сьогодні в Україні воно не працює через фактично політичну, економічну нестабільність, яка є, і ось високі ризики, з якими приватний інвестор не хоче входити в такі проекти. Ми сподіваємося, що це зміниться. Корпоративна соціальна відповідальність, благодійність, ну, всі ми знаємо, вона в нас є в якійсь мірі, але ми сподіваємося, що це буде відбуватись більш серйозно.
Ну, що стосується реалізації регіонального розвитку, тут ключовий момент полягає в тому, що будь-які стратегії, які розробляються в регіонах, на державному рівні, для секторів, для галузей, в рамках державної регіональної політики, без планів реалізації, без конкретних проєктів ми не можемо говорити про досягнення цих цілей. Тому реформа має полягати в тому, щоб якщо є якийсь стратегічний документ, потрібно чітко розуміти, яким чином будуть досягатися цілі, які в ньому поставлені. Дуже важливий момент – розвиткові проекти, які реалізовуються фактично в всіх країнах світу. Вони є найрізноманітніші. Це створення бізнес-інкубаторів, це створення IT якихось хабів, це кластери. В нас такі інструменти, вони лише на рівні теорії, ми про них говоримо. Ми не можемо навіть, от пан Василь буде, напевно, говорити про індустріальні парки, ми не можемо профінансувати підведення інфраструктури під ці навіть уже національний проект, державні індустріальні парки, так, вже вони зареєстровані і так далі, але в нас катастрофічно не вистачає ресурсу. Хоча є Державний фонд регіонального розвитку, який міг би це фінансувати, але нормативна база його таким чином прописана, що вона дозволяє лише реконструювати або будувати, як правило, об'єкти соціальної інфраструктури. Тому, що б ви не планували, а фінансується переважно ремонти і реконструкція шкіл. Що б ви не планували, так? Тому що бюджетна політика така, що от ви крім цього нічого не зможете зробити. Тому це треба міняти. Тому зміна підходу від об'єктного підходу ми маємо перейти до проєктного підходу, так? І мати можливість фінансувати абсолютно різні типи робіт в регіонах. Що стосується моніторингу і оцінки впливу, четвертий елемент цієї системи. На жаль, сьогодні ми, коли ми хочемо проаналізувати ситуацію, що зроблено в регіоні, ми, як правило, аналізуємо так звані статистичні показники вищого порядку, так, ВВП, зайнятість і так далі. В європейських країнах, в першу чергу, моніторинг – це означає, це так званий performance monitoring, тобто вони аналізують, на що потрачені гроші і який результат, скільки створено робочих місць, скільки додано вартості і так далі, і так далі. І що зроблено, так? В нас під моніторингом розуміється, як правило, аналіз статистичної інформації. Нам потрібно чому? Тому що в нас немає реалізації, жодної реалізації регіональної політики. В нас немає проєктів, які би можна було таким чином промоніторити. У нас переважно ключовим показником по державному фонду це є ступінь освоєння коштів державного фонду. Якщо освоїли на 100%, молодці, на 90% – погано. А що зробили, скільки людей від цього, скільки робочих місць, це, як правило, не аналізується. Так? Тому ми повинні переходити до цієї моделі. Інституції. Ну, по інституціях фактично у нас Національна координаційна рада. Чому важливий цей орган? Тому що ми знаємо, що регіональний розвиток – це не є окремий сектор. Це Регіональний розвиток полягає в координації зусиль різних різних секторів на конкретних територіях. Тому така національна координаційна рада, вона повинна існувати, і вона в нас створена, але, на жаль, вона збиралась лише один раз. Центральний орган у нас зараз Мінрегіон, ну, інші це більш технічні такі агенції регіонального розвитку. Знову ж таки, якщо буде прийнятий закон про засади державної регіональної політики, про який я говорив, ми зможемо повноцінно створювати такі важливі інституції. Якщо от тепер я дуже коротко ще пройдуся по наших колегах-поляках, тобто система планування і фінансування, яка присутня в Польщі. В них є перший важливий документ, це так звана довгострокова національна стратегія розвитку до 30-го року, яка на рівні трендів, прогнозів, викликів, тобто там немає конкретних цілей, це такий більш аналітичний документ. Наступним важливим, ключовим документом розвитку Польщі є національна стратегія розвитку до 2020 року, яка визначає чіткий ресурс і пріоритети для 8 секторів. І ви можете почитати. Тобто навіть ось ці, це не є механічне якби, передавання пріоритетів міністерствам. Тобто там йде мова навіть вже міжміністерські, міжсекторальні такі речі. Стратегія розвитку інновацій та ефективної економіки. Транспорт, ну це більш таке галузева галузь така дуже визначена, але стратегія енергетичної безпеки та захисту навколишнього середовища. Тобто вони енергетику пов'язують зразу з навколишнім середовищем. Стратегія розвитку людського капіталу. Тобто, бачите, чим займається, якби, що фінансує держава для того, щоб забезпечити свій розвиток. І для кожної такої стратегії є одна операційна програма. Не 20, 30, 50 державних цільових програм, як в Україні, а одна програма на 7 років. Але там величезний ресурс і дуже чітко прописано, що буде робитись, як моніторити і так далі. Крім цього, важливим документом є Державна стратегія регіонального розвитку Польщі, під яка також має, це єдина стратегія, яка має більше, ніж одну операційну програму. І ось ви можете подивитись, з 2007 по 2013 рік, це лише від Європейського Союзу вони отримали 67 мільярдів євро на реалізацію цієї стратегії. Тобто ось ці ті операційні програми, знову ж таки, інфраструктура, навколишнє середовище, людський капітал, інноваційна економіка, окрема програма розвиток Східної Польщі, оскільки це найбідніший регіон у поляків, так? Але ви бачите, що є чітко визначена стратегія, чітко визначений ресурс і програми, через які це досягається, так? На новий період поляки отримають 72,9 мільярдів євро, ще більше. Незважаючи на те, що це одна з найуспішніших країн ЄС з точки зору реалізації структурних фондів, вони все ж таки отримують ще додаткові ресурси. І ось вам на прикладі, як це може бути впроваджено і працювати. Так? Дякую за увагу.